Вітаю церкву. Так надихають пісні, коли ми співаємо про те, що Бог наш дуже близько, що Бог наш поруч з нами, що Бог в наших серцях, що Дух Святий веди і тому подібні всякі пісні. І знаєте, коли ми тут сидимо, співаємо це, ми ними надихаємося і здається, да, всі проблеми, марнота, саме головне Бог, саме головне духовність, а все решта взагалі мене не стосується. І, знаєте, таке в нас піднесення. Але бувають моменти, коли ми навіть виходимо звідси, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, з нами відбуваються різні речі. І відбуваються з нами такі речі, коли ми говоримо, Бог так далеко від мене. В неділю ми можемо співати, який Бог близький до нас. В середу ми можемо говорити, Боже, чому ти покинув мене? Різні бувають моменти. Думаю, були такі. І знаєте, це життя. Це життя. Бувають моменти такі радості, бувають моменти такі печалі, коли думаєш, де Бог. Але Бог завжди однаково знаходиться. Бог не віддаляється від нас, коли у нас якісь з'являються проблеми. Ви згодні з цим? Бог завжди близький. Хоча деколи нам це так не здається. Бувають різні причини. Є той, кого Ісус називає князем світу цього, хто забирає в нас цей мир, хто забирає в нас це розуміння, що Бог біля нас близько. І дуже влучну пісню ми співали, бо хочу зараз проповідувати на один уривок з Біблії, коли Ісус розказував своїм учням, що Він завжди буде близько з ними, незалежно від того, що з ним станеться. І коли Ісуса не стало біля учнів фізично, учні злякалися, розбіглися. Те саме, що з нами відбувається. Спочатку можемо бути сильні, потім не дуже. Пропоную читати Євангелія від Івана, 14 розділ з 16 вірша. Хто має можливість, слідкуйте. Євангелія від Івана, 14 розділ з 16 вірша. Говорить такі слова Ісус. «Я попрошу Отця і дасть вам іншого Утішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його, а ви знаєте Його, бо Він при вас перебуває, і у вас Він буде. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи світ більше не побачить мене, ви ж будете бачити мене, бо я живу, і ви будете жити. Того дня ви пізнаєте, що я в моєму Отці, і ви в мені, і я у вас. Хто має мої заповіді та виконує їх, той мене любить. А хто мене любить, того любитиме і мій Отець, і я любитиму його, і з'явлюся йому сам.
Каже йому Юда, не Іскаріотський: «Господи, чому це так, що ти маєш намір з'явитися нам, а не світові?» У відповідь Ісус сказав йому: «Якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселю в ньому. Хто ж не любить мене, слів моїх не виконує. Слово, яке ви чуєте, є не моє, але того, хто послав мене, Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами, а Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я говорив. Мир залишаю вам, мій мир я лиш даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ви чули, що я сказав вам, я йду, але я повернуся до вас. Якби ви любили мене, то втішилися б, тому що я сказав, іду до Отця, адже Отець більший від мене. Я сказав вам раніше, ніж це станеться, щоб тоді, коли воно станеться, ви повірили. Недовго вже говоритиму з вами, бо находить князь світу, та в мені він нічого не має. Але щоби зрозумів світ, що я люблю Отця, як заповів мені Отець, так я і роблю. Вставайте, ходімо звідси. Я прочитав в перекладі CUV, він мені здався більш зрозумілішим. Що відбувається? Відбувається таємна вечеря, відверта розмова Ісуса до своїх учнів, лише самими близькими учнями. Навіть Юди вже тут немає, тому що Юда вже пішов виконувати свою зраду. Останні настанови Ісуса учням. Він говорить їм, він відкриває їм себе як Бога, він відкриває їм себе, що він з Отцем одне. Учні вже там нарешті це вже розуміють і говорять так. Він говорить, що він поєднаний з Отцем. Він говорить, що все поєднано. Він говорить, що якщо я поєднаний з Отцем, ви поєднані зі мною. Ісус розуміє, що йому потрібно буде фізично відійти від них. Він розуміє, що залишилось декілька днів, і він фізично від них відійде. І що це може викликати труднощі в учнів? Учні можуть злякатися, учні можуть розбігтися, учні можуть зріктися всього, що перед тим вони вважали цінністю. І він розуміє, що учнів треба підбадьорити, що учні повинні продовжити його справу на цій землі. І він їм говорить оце наступне, те, що ми щойно прочитали. І що потрібно насправді було учням перед тим, як Ісус відійде на небо?
Це підбадьорення, надія, віра, підкріплення віри. І що Ісус говорить їм? Якщо ви помітили, коли ми читали ці слова, дуже часто Ісус говорить такі речі. Він говорить: ви не полишені, я не лишаю вас на призволяще, я буду з вами, я вам пошлю утішителя. Тобто Він говорить, що ви не одні. В цьому світі ви не одні залишитесь. Я вас не залишаю одними, я вас не залишаю сиротами. Він дуже багато це наголошує, і по пару разів він їм це повторяє. Він їм повторяє, що в них буде утішитель. Про кого він говорить? Він говорить про Духа Святого. Ісус говорить про День П'ятидесятниці, коли Дух злине на них, коли Дух підбадьорить їх, коли Дух їм нагадає про все, що казав їм перед цим Ісус, і це зробить їх міцнішими. Зараз ми можемо думати, що учні Ісуса – це апостоли, такі сильні люди, які світ змінили, але вони були тими самими людьми на початку. Вони були слабкими, в них була там звичайна на той час професія, вони падали, бували моменти, що вони не вірили, бували моменти, що вони вірили, бували моменти, що вони здавалися. Але Дух Святий, який прийшов, Ісусове вчення, бажання йти за Ісусом, виконувати Його заповіді, воно зробило їх тими апостолами, якими вони стали пізніше. І Ісус говорить, що Дух Святий злине на всіх, хто прийняв кров Христа і покаявся. І цей Дух Святий не залишить вас сиротами. Цей Дух Святий буде з вами перебувати всюди, на кожному кроці. Він буде такий великий Бог, а так близько, про що ми співали. Ось цей Дух прийде до вас, він буде настільки близько, він буде просто у вас всередині. Сьогодні також немає біля нас поруч Ісуса. Ніхто з нас не бачив Ісуса, але що Дух може зробити в нашому житті? Цей Дух, про який говорив Ісус, він і наш Дух Святий. Він і нас не залишає самих. Що Він сьогодні може зробити в нашому житті? Він може продовжувати вчити нас. Він вчить нас. Він може підбадьорювати нас. Він може в нас відкривати нові здібності, щоб служити один одному, які Біблія називає плоди Духа Святого. Цей Дух може дати нам мир. Ісус говорить про цей мир. Він говорить, що цей мир не такий, як світ дає. Світу фізичний мир, і завжди фізичний мир, він тимчасовий мир. Навіть говорять, що мир – це відрізок між війнами. Але Ісус говорить, що Дух дає мир той, який не залежить від зовнішніх обставин.
Це мир, який вище цього світу. Це мир, який ми можемо зберігати, що б не сталося навколо. Тому що Дух Святий є в нас, і ми знаємо, що ми не одні. Звичайно, на жаль, ми думаємо, коли впадаємо в якісь випробування, що Бог далеко від нас. Коли ми хочемо зробити якийсь гріх, ми надіємося, що Бог далеко від нас і не бачить цього. Але це не так. Тому що Дух Святий може ще й дорікати нам за наш гріх. От які його якості. Друге, що Ісус говорить, Він говорить про те, що Він пообіцяв повернутися. В цьому уривку це багато разів. Ісус каже, що Він повернеться. Ісус свідчив про своє воскресіння учням. Він їм свідчив про це, щоб вони не забули, коли його не стане, щоб вони не подумали, що все, нашого вчителя немає. І все, що він вчив, пішло разом з ним. Ні, він казав, що я повернуся. Це повинно було їх підбадьорити. Можливо, він говорив ще про друге пришестя своє, що він повернеться. Про трійцю. Ісус говорив багато про трійцю, про те, що Він з Отцем одне, що Він буде з нами одне. Тому Ісус, коли Він говорить, що Він повернеться, що ми не будемо полишені, Він говорить, що Він також перебуває разом з нами. Якщо Дух, Отець і Син одне, значить в нас є і Син, і Отець. Значить, Ісус разом з нами повік і завжди. Його воскресіння пізніше, через пару днів, укріпило віру учнів. Воно зробило їх сильнішими. Але сьогодні Ісус обіцяє повернутися і нам. Учні це забулись, що Він обіцяв воскреснути. І деколи ми забуваємося, що Ісус все-таки прийде ще раз. Чим це нас підбадьорює? Це повинно підбадьорювати нам і дати нам сильнішу віру. Це повинно дати нам надію, що все зло коли-небудь буде покаране. Можливо, не сьогодні, можливо, не завтра, не через рік, не через 100, але коли-небудь все зло буде покаране і справедливість буде. І яке б зло не було, воно буде покаране. Сьогодні може так не здаватися. Сьогодні може здаватися, що немає справедливості. Сьогодні може здаватися, чому Бог це допускає, але ми читаємо Біблію. Ми знаємо те, що все зло буде покаране. Питання просто часу. Але воно буде покаране. Хіба ми не радіємо з цього?
Чим це мотивує? Чим це мотивувало учнів? Це мотивувало учнів тим, що Ісус зрозумів, що учні скоро залишаться самі, без його фізичного перебування з ними. Він розумів, що їх буде ждати <clears throat> гоніння, незрозуміння світу. Він розумів, що перед ними велике випробування будування церкви, проповідування, євангелізація масштабна. І він їм це все говорив. Коли все це сталося, учні згадали його слова. Коли все це сталося, учні згадали, про що він їм говорив, і це їх підбадьорило. Дух їм нагадав те, що говорив Ісус. І коли все це сталося, коли до них почали погано ставитись, коли почало бути гоніння, вони зрозуміли, що значить ми все правильно все-таки робимо. Дякую. Значить, все-таки ми все правильно робимо. Все-таки Ісус був правий, коли нам це говорив. І вони були попереджені про це. Значить, вони були озброєні про це. Чим це сьогодні нас може мотивувати? Чи часто в нас виникає запитання, що чому, скільки все це може тривати? Чому справедливості немає? Чому такі питання виникають? Тому що ми опускаємо свої духовні руки. Але Бог нам дав усе для нашої духовної стійкості. Бог нам дав усе для нашої духовної стійкості. І це, про що я зараз говорю, це тільки частинка того. Тільки частинка того. Можливо, сьогодні навіть здається, що немає справедливості, але це просто питання часу, якщо ми віримо Слову Божому. Наступне, що Ісус говорить учням, Він продовжує з ними говорити, продовжує з ними спілкуватися. Я хочу, щоб ми прочитали ще один уривок. Це 15 розділ Івана, продовження з 1 до 11 вірша. Євангеліє від Івана 15, 1, 11. Ісус каже їм таке: «Я є справжня виноградна лоза, а мій отець – виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене ви не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відкинений геть, мов та гілка всохне. Їх оббирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам.
У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові, якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй, так само, як я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість перебувала у вас, і щоб ваша радість була повною. Ось що Ісус говорить наступне. Він знову говорить про єдність, і Він говорить про те, що тільки від Ісуса Христа можна брати ту силу, те підбадьорення, тільки від Ісуса Христа. Він спочатку підбадьорює тим, що вони не самі, а тепер він їм говорить, тримайтеся тепер цього, не відходьте від цього, тому що можуть бути дуже погані наслідки. Всі ми бачили виноград, як він росте, ми знаємо, як він виглядає, і в мого тата є виноград, і коли я ще жив з татом, він постійно мене заставляв його обрізати. Я цього дуже не хотів, але ну що робити. І що я робив? Кожної весни, десь така пора, як зараз, я його відрізав. Я його обрізав. Для чого? Це було для економії енергії рослини, щоб ті галузки, які не приносять плоду, щоб на них не тратилась енергія, щоб на них даремно не використовувався сік дерева. Це для кращого було освітлення і провітрювання винограду. Це ще було для омолодження куща. Це було ще для правильної структури дерева. Правильно обрізаєш, правильна структура, правильно росте. Я думаю, той, хто займається виноградом, може більше про це розказати. Але обрізка необхідна як частина догляду за виноградом, яке підвищує якість і кількість врожаю. Думаю, ви вловили аналогію з тим, що сказав Ісус. Ісус сказав, що Отець також підрізає виноград. Він очищає його. Гілки, галузки, які не родять плід, він їх обрізає, щоб на них даремно не йшла вся ця сила, щоб вони просто даремно не існували. Є гілки, які взагалі всохли, вони також не потрібні. Але виноград, який родить, його також потрібно підчищати, щоб він був провітрюваний, щоб до нього сонце доходило. І так само Отець робить з нами, він нас підчищає, щоб гріх не зміг нас забрати до себе. Цей гріх він відтинає від нас. І знаєте, що я робив далі з тими гілками, які я обрізав? Я їх всі позмітав і закинув в твердопаливний котел. І в таку ще трошки прохолодну погоду ми там могли трошки ще протопити. <clears throat> Ісус застерігає учнів від цього фіаско. Ісус рекомендує Наставляє їх брати від нього всі ці поживні речовини. І не тільки брати поживні речовини, а й плід приносити для цього. Не просто Ісус говорить ходити в церкву і робити вигляд, що ти частина цього винограду, а приносити плід. Тому що якщо просто ходити в церкву і робити вигляд, що ти частина цього винограду, Бог тебе коли-небудь обріже. І скаже: я тебе не знаю, ти не моя церква. Тобі не цінно було те, що я за тебе вмирав, тобі не цінно було те, що я говорив тобі. Ти тримався своїх цінностей, своїх переконань. А чому ти ходив в церкву, я взагалі не знаю. Ось що Бог може зробити. Що означає приносити плід? Дуже часто ми думаємо, що приносити плід – це ходити в церкву і приймати участь в якомусь служінні. Це так, але приносити плід – це змінюватись. Змінюватись духовно в Божу сторону. Хотіти жити згідно Христового вчення – це також приносити плід. Любити свого ближнього, любити свого Бога. Ось що означає приносити, плодити. Відкидати гріховні звички. Відкидати свої гріховні звички, відкидати своє «я», а брати в пріоритеті Боже «я». Ось що означає приносити плоди. Ще раз повторю головну ідею, яку я хотів донести до вас. Бог дав нам усе необхідне для духовної стійкості. Бог не залишив нас одних, і Бог говорить, що разом з Ним ми будемо приносити врожай. Для Божої слави. Тут говориться, що для Божої слави буде врожай. Не для себе, не для когось. Це буде для Божої слави. Ісус дав себе для нашої духовної стійкості. Ісус дав себе для нашої духовної стійкості. Він віддав себе на хресті для нашої духовної стійкості. Ви вірите в те, що в нас є Дух Святий? Якщо ви вірите в те, що Христос спас нас своєю кров'ю, чи вірите ви в це? Якщо ви в це вірите, значить те, що говорить Ісус, воно збулося. Бог не залишив нас одних. Бог дав надію, Бог пообіцяв нам бути поруч. Хоча цим самим Бог не обіцяв нам, що життя тепер буде класне. І саме тому Він і до учнів і говорить ці слова, тому що Він їм не обіцяє, що життя тепер буде хороше з ним. Він говорить навпаки, що вас тепер світ не буде розуміти. Тоді були одні випробування, сьогодні інші випробування, але світ не може зрозуміти християн. Принципи світу не можуть зрозуміти християн, цінності світу не можуть зрозуміти духовні цінності Божі.
І тому саме нам потрібно те, про що я говорив. І знаєте, коли виноград росте, коли ростуть всі ці гілки з лози, вони є разом. Чим ми сьогодні подібні всі? Тому що ми всі об'єднані навколо однієї лози. Це означає спільність. Ще тому ми сьогодні не є одинокими. Слава Богу за це. Бог дарував нам цю спільність з собою, один з одним. Амінь.